Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами йдемо разом у магазин Second Hand, останній день завозу, 1 кг 33 гривні. Я знаю, ви обожнюєте такі огляди, покажу, що я знайшла, покажу вам примірку. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, буду дуже рада вашій підписці. З приводу третього відео з розхламленням, там залишився набір, типу як для творчості, можна так сказати, є гуаш, якою я не користуюсь, також різні пензлики, натуральні та синтетичні, знаючи зараз вартість, якщо ви любите малювати, якщо це також є вашим хобі або у вас є діти, то напишіть мені, будь ласка. Також там залишилися хустинки з шовку, з мого відео, з тієї колекції, яку я раніше збирала. Перегляньте класні аксесуари, можливо, якісь речі вам сподобаються. Пишіть мені тільки в Instagram, тільки там я зможу відразу відповісти і побачити ваше повідомлення. Бажаю всім приємного перегляду.
Для зручності свій повний образ покажу вам вже в примірочній, а зараз насолоджуємося весняним теплом. Як тільки зайшла в магазин, перевірила, чи в той день я прийшла, все правильно, 33 гривні за 1 кілограм. Як ви бачите, людей дуже багато, і знімала я, в принципі, лише ноги. Тут нас очікують всі речі, які так собі складені, але будемо щось шукати цікаве. Буду я обирати образ саме на ту погоду, яка зараз, тобто на таку тепленьку осінь з поривами вітру. І я перейшла до верхнього одягу. Дивіться, яку гарнесеньку жилетку я знайшла. Стан поганий, відразу кажу. І взагалі багато речей в останній день, ви самі розумієте, в якому стані. Тому це точно для тих, хто любить пошукати щось цікавеньке. Верхнього одягу було дуже багато, дуже багато <laughs> бежевого. Це і тренчі, і пальто, ну і чорного, звичайно. Ось це вим'яте дуже сильно пальто мене зацікавило. Подивимося, тренч бачила, якось я знімаю кут такий, але ви зрозуміли. Також хотіла приміряти щось таке більш принтове, але зупинилася на спокійному. Далі переходимо у відділ з піжамами. Тут, як ви бачите, ось такі шортики, але потрібно шукати, щоб верх і низ. Не сильно люблю ці піжамки тут, але ось цю спідницю, яка випадково 100% потрапила сюди, я візьму приміряти. Дуже багато було всього такого квіткового, яскравого і також було багато різдвяного. Ну, залишки 100% з мішків, але так як весна, будемо шукати яскраве. Ось таку блузу бачила з приводу взуття, там не було навіть що вам показувати, багато людей і все в такому стані, що, ну, ви зрозуміли, немає що вам показати. З приводу речей, у мене є також шафа і є посилання на неї в описі під відео. Також в описі під відео є мій Instagram для зручності. Тут я якусь каку-беку знайшла, як ви бачите, ох, хотіла відразу руки помити, вже шукала серветкою. Також були цікаві топи і все. І, в принципі, все. За цією спідницею я повернулася. І також повернулася від Zara за цією спідницею. Я навіть не знаю, що це. Більше на спідницю схоже. Вона була новенька. Тут етикеточку, якщо вам видно, то покажу вже вам в примірочній, як це буде виглядати. Далі я пішла дивитися щось більш структуроване під такі розслаблені та легкі речі і подивилася на жакети та піджаки, які тут були. Пальто забрала. Мені подобаються більш такі універсальні варіанти в сірому, чорному кольорі. Наскільки на собі дивилася якийсь яскравий принт, мені не подобається. Зараз дуже багато різного верхнього одягу можна знайти структурованого, я маю на увазі піджаки під пояс, ось таку шкіряну куртку навіть бачила. І взагалі куртки тут просто переважали. На питання, чи потрібно йти в останній день щось шукати, я не знаю, це все індивідуально. Я знімаю контент і періодично колись раніше я собі в більшості купувала речі в останній день. Зараз в мене просто немає настільки багато часу, щоб цим займатися. Багато є людей, тому я думаю, що попит на це є. Тим паче можна знайти класні брендові речі, якщо ви саме, ну, у вас є така зацікавленість у цьому. Якщо вам це абсолютно не цікаво, то немає чого йти. Мені здається, відповідь на це питання завжди дуже проста. Я багато знайшла піджаків з новеньких, з етикетками, з вовни. Ну, тут склад просто чудовий, тому їх беремо з собою в примірочну. Відповідь на питання, яке ви залишаєте в коментарях, що не потрібно купувати в магазині Second Hand. Я не знаю, що не потрібно купувати в магазині Second Hand. Я не знаю, що потрібно купувати. Ви повинні самі орієнтуватися на те, що вам потрібно. А найголовніше, якщо вже пораду від мене просто, не купуйте те, що вам не потрібно, навіть якщо воно безкоштовно. До такої думки я прийшла остаточно після розхламлення, три частини відзняла і зрозуміла, що від багатьох речей я б залюбки відмовилась. Давайте поговоримо про мій образ. Ми, до речі, вже з вами в примірочній. У мене дуже велика вмістка сумка, в яку я просто запихнула весь свій робочий день, тому що зараз я збираюся саме йти на роботу. У мене чорні окуляри, такий тренч зі зміїної шкіри, типу під шкіру. Це Reserved. Тут я вам показую, що моє волосся шукає зв'язок з космосом, як кажуть в народі. Тому так, тут у мене сережки сердечка, вони знімаються трансформером, можна просто кільце золоте носити, можна додавати срібло. Так як у мене тут такий срібний плащ-тренч, тому я люблю щось таке срібне. Сірі джинси і тут мої кросівки Asics Гель, та-та-та, <laughs> якось з гелем там щось зв'язана назва. Дуже класні, зручні, взагалі їх не відчуваю, навіть повний робочий день в них можу бути супер класно. Я купувала собі в Польщі, ношу, думаю, це є, звичайно, останній сезон, так як я їх експлуатую на роботі, але дуже задоволена цією фірмою більше, ніж Adidas.
Далі лонг від Steam, це український бренд, нещодавно знімала відео, і якщо відверто кажучи, то джинси з мене трошечки спадають, тому все відео я буду їх поправляти. У цього тренча немає підкладки, тобто він така, як тоненька шкіряна курточка. В ньому якби спекотно, якщо буде температура плюс 20, це точно не варіант, просто спаритися можна, але якщо більше 10, десь від 10 до плюс 15, то дуже комфортно в такому тренчі знаходитися, і мені здається, на заміну таким бежевим, сірим тренчам це класна альтернатива, а ще тренчам хакі. Я його купувала ще в 21-му році, мені подобається його така, знаєте, універсальність. Що я взяла з собою? Я взяла приміряти ось таку блузу, це квітковий принт, якщо тактильно, то синтетичний матеріал. Наступне це такий топ від Papaya в великому розмірі, але за рахунок того, що це резинка, хотіла би приміряти, як буде виглядати на мені. Я не дуже люблю такий крій, але якщо вже треба вам щось відзняти, то примірюю. Мені подобається сам колір, просто як прапор наш майже. Наступне це пальто. І коли я вам його показувала, я не заглянула, що це Made in Italy, і продавалося це пальто на eBay.
Я так зрозуміла по етикетці, що це щось пов'язано з благодійністю. І хоча це і Made in Italy, але це 100% поліестер. І взагалі у нього вигляд такий трошечки дешевенький, можливо, через те, що воно не розгладжене, але ось так тактильно, наскільки я можу передати це через камеру, це є саме так. Тут зав'язаний вузлик, але будемо приміряти, подивимося, як це виглядатиме. Комір, звичайно, не зовсім є актуальним. Наступне в піджаках чи в жакетах, як вам подобається більше, так і називайте. Я знайшла ось такі позиції, щось сіро-бежеве з вовни, ось такий сірий зі 100% вовни. Тут є також етикетка, просто не можу передати, наскільки він красиво виглядає. Ця підкладка красива, дуже гарно зроблений, і мені подобається ось ця біла смужка на сірому, вона завжди буде класно витягувати образ. Тому, кому цікаво, можна знайти в останній день таке щось.
Це можна на пляж, так як я планую скоро вже відпочивати влітку, то такі квіткові принти буду приміряти. Ще не знаю, де буду купувати літній одяг, не знаю, чи в мене щось є, коли буду вести розхламлення вже літнього одягу. Я не знаю, чи це буде, я не буду вам анонсувати, можливо, я просто це все розберу за камерою. То подивлюсь, що мені треба докупити. До того моменту я собі пообіцяла нічого не купувати з літнього одягу. Перше, що я приміряла, це той самий жакет сіро-бежевого відтінку. Він зі 100% вовни, як я думаю, напевне, передивимося зараз. Він структурований, красивий колір. Дуже багато продають у інстаграм-магазинах. Мені особисто потрапляє така рекомендація. Під пояс можна, ну, красивий колір, виглядає дуже дорого. Єдине, що коли я показую вам через камеру, я піднімаю руку, і ви не можете подивитися, як воно силуетно на мені виглядає. Якби я просто камеру поставила, відійшла, ви б побачили оці чіткі лінії. Але, ну, так як нам дає примірочна, я вам показую. І покажу вам, як виглядає це, якщо застібнути два гудзика. Мені здається, що виглядає гарно, але трішки мене робить квадратною, хоча якби тут був якийсь такий ремінь тоненький, можливо, з якимось яскравим брендовим лого, то цей піджак виглядав би просто на мільйон. Я знайшла етикетку, і тут 50% вовни. На тактильному рівні просто супер. Не знаю, чи передаю вам через камеру, наскільки він класний. Думаю, ви всі будете писати мені, щоб я купила. Але відразу вам скажу, я нічого не купила і нічого не планую купувати, доки не зроблю розхламлення. А минуле відео з брендом Стіма я знімала ще в січні місяці, і ось тільки ви його побачили. Дуже багато роботи і відзнятого матеріалу маю, тому чекайте, будуть нові класні відео, які я вже відзняла для вас. Топ, ну, ви самі розумієте, це 100% бавовна, виглядає ось так. Ці гудзики дуже дивні. Наступна це спідниця в квіточки, і я така, ну, прикольно, треба просто адаптувати цей принт якось в свій гардероб. Цікаво виглядає, я думаю, мені підійшла би трішечки довша довжина, якщо б вона була довша, але з кросівками можна носити. Не дуже гарно підкреслює мою фігуру, тобто якісь недоліки створює автоматично. Мені не подобається. Я приміряла чорну, не в магазині секонд-хенд, в якомусь просто рандомному у нас в місті.
І мені більше подобається, воно мене якби втягнуло на резиночці весь низ живота і аж по талію. В цій спідниці такого немає, тому моя вам порада, звертайте увагу, щоб втягувало саме живіт, тому що ви в будь-якому разі захочете щось заправити, якусь футболку, чи якийсь топ, чи навіть боді, і все це буде видно. Наступне, я думала, що це спідниця від Zara, ось та сама новенька, квітковий принт. Ні, це штани величезного розміру. І квітковий принт на чорному фоні, віскоза, приємна до тіла. Наступне, це піджак, я сьогодні буду швиденько, це піджак у смужку, який ми з вами дивилися, зрозуміло, це 100% вовна. І сірий піджак, мені дуже подобається, як сів. Думаю, через камеру ви також це помітили. З сірими джинсами, з цим базовим лонгом виглядає супер.
Єдине, якби я стилізувала його в своєму гардеробі, я б додала худі або чорне, або сіре, таке об'ємне, щоб підкреслити, знаєте, таку комбінацію різних стилів. Сьогодні мене просто розриває на квіточки, тому не могла втриматися і не взяти ось цю дивну накидку. До речі, я дуже довго не могла розібрати, як саме її одягнути, куди руки, де зав'язочки, нічого, ну ось якось так. Це тонесенька віскоза, класно виглядає з купальниками, буде супер. Тільки перший промінчик сонця, навіть буде мінус. Я вже буду думати про те, що я хочу відпочивати. Я не знаю, як це працює. Весною в мене загострення. Влітку я не так хочу на море, а тільки весна я вже маю планувати свою відпустку. Напевно, я одна така, але сонце на мене саме так впливає. Всі: о, я хочу на прогулянку, я хочу на море. Дуже швидесенько просто зараз. Наступне, я все ж приміряла це пальто Made in Italy, і це таке Made in Italy, що можна так і називати своє відео.
Про якість. Я б не сказала, що вона настільки погана, звичайно, ми його не прали і не знаємо, наскільки швиденько ці ковтунці, тобто катишки, з'являться, їх потрібно забрати, але цей комір, він є абсолютно неактуальним. Пальто не є структурованим, воно якби і пальто, і незрозуміло що, і так далі. Тут є кишені і є пояс. Звичайно, через камеру вам може здаватися, що це класне пальто, але по моїм відчуттям я передаю вам саме ту картинку, яку бачу я. Тут я не розрахувала свої сили, і це було б смішно, але це 8-й розмір. Я намагалася впихнути туди свої руки, спочатку одну, другу вже не впихнула, і зрозуміла, що топ замалий. Але подивіться, яка тут гарнесенька спинка в горошок. Стильно виглядало б, але маленький розмір. Ну, що ви хотіли? Останній день, 33 гривні за кілограм. Всі хочуть бути стильними та модними в горошок. Наступне, я приміряла ось такий чорний смокінг, і чорні смокінги – це взагалі моя історія. Я обожнюю чорні піджаки.
Люблю, коли таке щось базове та універсальне, тому що багато комплектів можна скласти, і це завжди можна адаптувати на вихід, тобто додаючи класні прикраси. Я вже це показувала у багатьох своїх відео. Я люблю цим способом користуватися в грудні місяці, коли приходять свята, просто базові речі комбінувати з чимось дуже таким ошатним. Я ще говорю, а відео підійшло до кінця. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. До нових зустрічей!